Вбили заради м'яса. Днями на півночі Рівненщини троє чоловіків застрелили червонокнижного лося. Опісля розібрали тварину на м'ясо та розфасували все по сумках. Після скоєного мисливці сіли в човен і намагалися втекти. Однак їх помітили небайдужі громадяни та повідомили про злочин правоохоронців. Поліцейські разом із працівниками єгерської служби затримали одного із злочинців на протилежному березі. Іншим ж двом вдалося втекти.
Коли, скажімо, дана особа побачила працівників поліції, звісно, вона почала втікати від них. Але оперативним діям все-таки його було затримано.
Затриманим виявився 44-річний житель села Кримне. У чоловіка при собі була рушниця із набоями та рюкзак, в якому і знайшли м'ясо вбитої тварини. Зі слів Олександра Марковця, мисливець вже неодноразово вчиняв подібні злочини, але цього разу його затримали на гарячому.
Мав при собі мішки, рюкзаки, наповнені м'ясною продукцією, тобто візуально схоже на м'ясо лося, так як по ознакам темно-червоного кольору, ну якби. І при цьому були знайдені внутрішні органи і рештки тіла з шкіряним покривом.
Лось – це беззахисна червонокнижна тварина. На нього зазвичай полюють заради делікатесного м'яса, яке коштує немалих грошей. Але вбивство цієї тварини суворо карається законом, оскільки є можливість повного винищення цього виду тварин.
Тому що, по-перше, на їх немає ніяких дозволів на добування, це раз. А по-друге, їх не така велика кількість, щоб ми могли б їх добувати. Ви розумієте, червонокнижні тварини – це якби умовно вимираючі види, ну не то би вимираючі, а, як би сказати, в малих кількостях, що ми їх взагалі не загубили в природі. Їх відносять до червоної книги, і все робиться для їх збереження, примноження і тому подібне.
А оскільки лось занесений до Червоної книги України, зловмисникам загрожує чималий штраф або ж обмеження волі терміном до 3 років, розповідають правоохоронці. Наразі поліцейські розпочали досудове розслідування та встановлюють інших причетних до злочину осіб.
За фактом незаконного полювання слідчі Вараського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 248 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження встановлюються також інші особи, причетні до кримінального правопорушення.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.